Принципі, десь основним напрямком нашим це є психологічне здоров'я. Тобто у нас наша організація складається з мережі волонтерів по всій Україні, які займаються якраз допомогою бійцям, переселенцям, їхнім сім'ям. Даний проект Волонтер точка орг виник після того, як ми зреалізували минулого року один з наших проєктів Community Self-Help називається, «Спільноти самодопомога», де ми якраз їздили по містах і, скажімо так, готували волонтерські спільноти, збирали в Києві, в Запоріжжі, в Рівному, в Франківську, в інших містах, збирали волонтерів і об'єднували їх навколо певних проєктів. Ми проводили тренінги по тому, як управляти громадською організацією, як виводити її на, на якусь продуктивність і як, як продовження, можна сказати, того ж, як то кажуть, підготовки волонтерів, з'явилась хороша ідея якраз у Анатолія Мазарчука, Волонтер точка орг, який би міг, ну, платформа, яка би могла, могла об'єднати волонтерів, їхні ідеї. І я би так сказав, не словом, а ділом, отут якраз можна мірятись, якими тобто волонтери можуть ділитися своїми ділами. Відповідно, як найкраще оцінити там результативність чи ефективність проекту, це якраз е, проекти чи діла, які роблять волонтери. Ем, е, громадська організація Development Foundation також е, вже зареєструвалась на сайті Волонтер точка орг, і ми вже так само зареєстрували один з наших проєктів. Це є мобільний додаток для рятівників, який ми плануємо ближчим часом запустити.